Як спеціаліст із Н Л П та психології, я б сказав, що текст національного гімну може мати потужний вплив на колективну підсвідомість. Фраза «Ще не вмерла Україна» сприймається як заклик до боротьби і стійкості. Однак, з точки зору Н Л П, така формула містить у собі негативну конотацію. Вона фокусує увагу на виживанні та на тому, що можна вмерти. Це створює підсвідоме відчуття загрози, що може впливати на колективну психіку, акцентуючи увагу на боротьбі за існування, а не на процвітанні та розвитку. Ключовий принцип Н Л П полягає в тому, що мова програмує наші думки і, відповідно, наші дії. Постійне повторення фрази «ще не вмерла» може непомітно закріплювати в суспільстві установку на постійне виживання замість процвітання. Це може створювати ментальність, де люди завжди готуються до боротьби або захисту, а не до будування і досягнення нових вершин. Якщо говорити про інші країни, багато хто використовує в гімнах фрази, що підкреслюють силу, єдність, свободу або перемоги, що налаштовує нації на позитивні результати та впевненість у своїх можливостях. В Україні ж гімн підкреслює незламність, але разом із цим і загрозу існуванню, що може тримати суспільство в стані постійної напруги. Таким чином, з точки зору Н Л П, зміна акценту гімну на більш оптимістичний та проактивний меседж могла б сприяти формуванню у громадян відчуття стабільності та впевненості у майбутньому.